У Пакистані заарештували імама, який звинувачував християнську дівчинку у спаленні Корану. Знайшовся свідок, який бачив, як імам Халід Чишті сам підкидав у сумку дівчинки сторінки зі священної книги мусульман. Проте саму Рімшу Масіх і далі утримують у в'язниці. У понеділок розпочнуться слухання у її справі. В Пакистані діє закон, згідно з яким будь-яке богохульство щодо ісламу карається смертю. За підозрою в спаленні Корану Рімшу Масіх, що мешкає в селищі неподалік Ісламабада, заарештували два тижні тому. Коли про це оголосили в місцевих мечетях, багато християн, які жили в тому ж селі, що й Рімша, змушені були покинути свої будинки через погрози з боку сусідів-мусульман. Правозахисні організації протестували проти арешту дівчинки, яка, за даними деяких газет, має синдром Дауна. Вони вимагали скасувати суворий закон, від якого особливо страждає християнська меншина. І попередній, і чинний уряд Пакистану неодноразово намагався змінити закон, однак щоразу зустрічав сильний опір релігійних сил.